Пограй з м'ячем та повітряною кулькою разом з другом або дорослими. Передавай м'яч по колу, з рук в руки. Спочатку повільно, потім якнайшвидше. Міняй напрямок руху. Те саме зроби з повітряною кулькою, щоб передавати було легше. Чому? Зроби різноманітні дії з м'ячем та кулькою. Штовхни м'яч лівою, потім правою ногою. Підкинь м'яч вгору. Подмухай на м'яч та кульку. Подивись уважно на м'яч та кульку. Скажи, чим вони відрізняються. Кольором. М'яч зеленого кольору, кулька жовтого кольору. Формою. М'яч круглої форми, повітряна кулька овальної форми. Та вагою. М'яч важкий, кулька легка. Щоб ігри з м'ячем та повітряною кулькою принесли тобі задоволення, пам'ятай про правила безпечної поведінки. Не наступай на повітряну кульку, не здавлюй її, не штрикай кульку гострими предметами, бо вона може луснути та налякати тебе. Коли граєш з м'ячем, пам'ятай, що м'яч сильно не штовхаємо та не кидаємо, бо можна розбити щось або вдарити когось. Під час ігор будь обережним та уважним. Розглянь різнокольорові кульки. Кульок якого кольору найбільше? Червоного кольору. Розглянь ці предмети. Назви їх. М'яч, кулька, повітряна кулька. Якого вони кольору? М'яч зеленого кольору, кулька червоного кольору, повітряна кулька жовтого кольору. Визнач форму цих предметів. М'яч та кулька круглої форми, повітряна кулька овальної форми. Пограй з м'ячем на прогулянці. Цікавої тобі гри!